Ой, добрий ранок усім. На годиннику 7:41. Я вже шуршу, аки пчела, вже кашку сварила гречневу, м'яско піджарила. В общем, сейчас еще хочу все тут пополивать. Стоять. Сейчас сюда загляну. Ой, смотрите, какое красивое, кружевное. Ух ты ж, елки-палки. Не, ну надо, ля. Ой, как красиво. Сейчас ми тут все тоже пополиваємо. Не знаю, чи є там щось, чи немає. Наверно, ще ранувато. Ось, полью, бо днем жаркувато. <coughs> Я сьогодні ще йду на роботу. Ще калитку оцю надо переделать усе. Тут вообще б забор, конечно, поставить. Ой, смотрите, распустился мой красавчик. Красавчик, красавчик. Я ніяк собі ногті не зроблю. Я їх поснімала ще перед Паскою. Немає часу на це. Дуже гарний. Ай, полосатик. І вони всі, кожного разу вони всі різні. Ну, то есть по-разному ці пятнышки лягають. Кожний раз. Дуже гарні. Ці вже відцвітають. Наша краса, краса, краса. Тут у нас вчора мамі один такий срізала, подарувала. Ой, вона каже, мені теж надо. В общем, ми з чоловіком обратили внимание, у нас клубника підмерзла. Спочатку думали, що її хтось пожрав, а воно ні. Мурав'ї он лазять. Чорні серединки. А повинні ж бути отакі. В общем, а далі йдуть іще морози опять. Що воно буде? Звісно, дерева я садила. Наче прижилися, стоять ти бурчать. Чесночок почав зеленіть. Ще картошечку посадить надо. Красиво когда. Птички співають. Так, ось ще я посадила одне дерево, вишенька, друга вишенька. Кому надо буде вишньове вино, обращайтесь. Ось абрикоска.
Ну, я не уверена, конечно, що у нас будуть абрикоси, бо у нас їх ніколи нема. Ну, попробовать надо. Помінялось все так, що і абрикос нема. Так, я хотіла ще, думаю, десь хотіла, вже треба полоть. Вже трави багато. Надо пополивати і все сполоть. Де я это сделала? Ёлки-палки. Нет, это не то. Вот оно, калинка моя. Чи виживе воно? Ну, це сухе. Понятно, ну ось не сухе. Ну, хай сидить. Помощник. Пришел помощник. Смотрите, Роза довольна. Хоть вес начал набирать. Кабан. Кабан. А то с девками совсем дохлый стал. Так что так. Ще хотела зайти в теплицу. Сейчас ще в теплицу, ще кущевочку надо полить. В общем, надо поливать, поливать. Я сегодня иду на работу. Завтра я вже, ну, завтра я буду выходна. Поэтому. Ой. В планах перебрать картошку. Ой, це ми так з чоловіком тут поприкидали дебеляче, бо у нас такі вітра, повигорали вокруг всі ліса, і вітра тепер просто здувають. І наша теплиця уходила вообще непонятно куда. Порвалась в нескольких местах аж. Так, что? Ой, как здесь тепло. Что мы, значит, видим? Вылезли мои майорчики. Ну, понятно. А, собакиних не видно. Бачу, почала вилазить гвоздичка койде. Астри нема. Ну, вони довго сходять, як завжди. Дальше. Салатик вообще шикарный. Укропчик начина пробиваться. Тут тишина. Тишина. Апче. Дуже важка земля, конечно. Так, а ну, іди кудись. Кудись іди. Іди кудись. Так, капусточка койде появилася. Що по ящикам? Бачите, вчора не полила, його підпушувати, конечно, бо воно таке, воно не тверда корка, вона м'яка. Ну, порепалась. Повилазила капуста. Тут. Ой. Чик. Потом посмотрим, сколько. Повилазила капуста і тут. Не вся. Ось Кевін хорошо виліз. А що там, Фрідом, поки ще не дуже. Це ж мій перчик. Ляш, що ти робиш?
С перчиком тоже надо разобраться. Його б, конечно, уже начинать висаджувати. Даже такий маленький, щоб він вже не страдав. Приболів, то прижився быстренько і все. Но морози йдуть. А це гострий перчик. Так, квіточки. Одні повилазили майже усі, тут повилазили. І тишина. А ні, он сюда лезет, сюда лезет. Так, то там. Значит, те семена, которые вот дорого-богато. Я так понимаю, це вони. Тут пока тихо. Сейчас мы все це пополиваем, пооткрываем окошечки. І все. І підемо покупаємося. У нас... Ой, фу, жарко там. У нас ляснув бойлер. Значить, тен. Мила я вчора руки. Чоловіку кажу: "Блін, мене током починає бити, з теном ж какие-то дела". Він: "Може, показалось?" Та ніфіга не показалось, я таке чувствую зразу. В общем, надо ще тен купити на бойлер, він потім каже, у мене по вавкам ото воно підщіпує. А мене таке, як його по вавкам підщіпує, мене вже уб'є. Крутимося, крутимося, купаємося. Боже, потім іде в хату. Собака. Собака, ти сутула. Ну, красивый сейчас. Ой, красивый. Ой, красивый кот. Кот-обормот. Сейчас мы... Ой, люди вже вон води понабирали. Нам завтра надо буде шланги растянуть, потому що тоже надо поливати. Воно хоч, конечно, там і дожді йдуть, но водички воно вже хоче все. Тут же ж у мене посаджений, з Сашуні ми садили два буряка і сколько там много морковки. Цибулька, як хорошо її видно стало. Це у ті блохи, що <laughs> Саша купив. Значит, чеснок. Очень нам не нравится чеснок, який-то він жовтуватий. Ну, понятно, блин, у нас і дожди тут же ж уже кислотні які-то йдуть. Ну, короче, смысл в том, що він доходяжний який-то, хоча ми його удобрювали. Може, надо почитати, може, ще щось йому зробити. Бо в соседа ж чеснок лучший, понимаете? Лучший. А в нас, смотрите, хто йде. А в нас не такий. Ну, у нас же ж і сорта разні, конечно. Цибулька та, що садила я в зиму. Тоже уже надо прополоть, выбежать. Но сейчас не буду, потому что у кого-то заревшая спина. Так вот. Вирізаємо травичку потрошку. Нам надо перегнойну яму вивести. Ой, ти падлюка. Ой же ж кот.
А ну покажи труси. Труси покажи. Покажи лівчик і труси. Ти ж мужик, а лівчик носиш. Гляньте, ось у нього трусіля. Ой, собака царапається. Ах ти собака. Ох, злий. Ох, ж дракон. Він у нас, кстати, дереться. Дереться, особенно з Сашуней. Стає на задні лапи і починає драться. Його Сашуня обіжає всегда. Так що кот радується. Ви чуєте цю красу? Там собаки гавкають, там птічки співають, десь машина гуде, десь трактор. Така тишина. Обожаю. Обожаю. Я не знаю, як люди в городі живуть, вони ж цього не чують і не бачать. Ой, воздух такий свій, рідненький. Боже мой. Насолоджуйтесь кожною миттю. Потому что помрете потом и не успеете насладиться. Вот так вот. Надо, сейчас я вам покажу, как надо это делать. Вот так вот пришли на лавочку. Бум. И балдей. Боже, ну як же круто, да? Немає трошечки часу, ще дитину треба в школу розводити. О, уже мало времени. Сейчас якраз полью і піду. Так що все, ребята. Поливать же буду без вас. На що воно вам надо? Та буду собираться ж на работу. Ой.